Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Незважаючи на війну, українцям все одно треба оплачувати комунальні послуги. Так кажуть представники влади. Громадянам дали послаблення на період дії воєнного стану. Комунальники не нараховуватимуть пені за просрочені платежі. Але розрахуватись за спожиті газ, тепло, електрику і воду все одно доведеться. І тут хочу, хочу від себе додати, що ну, невже не можуть так, як Терехов, зробити і в інших містах, щоб просто звільнити людей на час війни від сплати комуналки. Не знаю, чому цього не відбувається. Виходить так, що тільки Терехов зміг добитися якоїсь справедливості, всі інші ні. Або не хочуть, або не можуть, не знаю. Скоріш за все, не хочуть. Бо Терехов же ж зміг, значить і інші можуть, значить не хочуть. Як не тепер, то після війни обов'язково прийдеться сплатити. Багато хто зараз не платить, але все рівно прийдеться сплатити за комуналку. Але за цей час у тих, хто не платив, звичайно, накопичиться чимало боргів за комуналкою. Ось тоді платити буде ще важче. Проте одній категорії споживачів борги за комуналку обіцяють списати. Це стосується громадян, які втратили своє житло внаслідок бойових дій. Воно або зруйноване вщент, або ушкоджене так, що наразі непридатне для проживання. Саме ця категорія населення може розраховувати на списання боргів за комуналку. Борги спишуть тим громадянам, чиє житло буде зареєстроване в реєстрі зруйнованого або пошкодженого житла. Та оскільки це реєстр, він просто ще не працює, українцям, які втратили свої помешкання, наразі продовжують нараховувати плату за комуналку. Багато хто з людей бідкався, що як так, житло зруйноване, а приходять платіжки. Ну, це ж несправедливо. І тут хочу додати, що платіжки рахують не за показаннями лічильників, яких природно не може бути, а за нормативами споживання. Аналогічно нараховують плату за комуналку біженцям, які були змушені покинути свої домівки і зараз там не проживають. До речі, незрозуміло, що буде саме з біженцями. Ось, звичайно, люди, наприклад, не користувалися нічим, але ж є різні доставки і так далі за той же газ і все інше. Ось як буде тут? Ось мені дуже цікаво, як буде тут. І ось після війни всі платежі їх хочуть перерахувати відповідно до показань лічильників у тих будинках, які збережуться. Ну а з тих, хто втратив своє житло, взагалі спишуть нараховані суми. Отже, списання боргів за комуналку стане можливим лише тоді, коли почне працювати реєстр пошкодженого житла.
В той же час влада приймає закон про примусове стягнення боргів за комуналку. Вже прийняли. Офіційно в Україні ухвалено закон щодо примусового виконання судових рішень, які стосуються боргів за комуналку. Цим законом заборонено примусове стягнення боргів за комуналку з побутових користувачів, а також із багатьох підприємств та закладів. Отже, закон забороняє під час воєнного стану примусово стягувати борги за комуналку із побутових споживачів. Це стосується як виконання судових рішень, так і виконання розпоряджень інших органів або посадових осіб. Це підприємства військово-промислового комплексу, також це органи військового командування, військові частини, вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти, установ та організацій, які входять до Зе Ес У, підприємств залізничного транспорту. Крім того, не підлягають примусовому стягненню борги за комуналку, що утворились на підприємствах, які належать до таких галузей. Тобто це електро, водопостачання, водовідведення, вирощування сільхо-, сільськогосподарських культур, тваринництва, виробництва харчових продуктів, надання доступу до мереж інтернет, виробництва вакцин, дослідження у сфері біологічних наук, космічної діяльності. На період воєнного стану закон також забороняє перевірки приватних виконавців як позапланові, так і планові. Це не може не радувати, але хотілося б, щоб а, теж піклувалися і не тільки про підприємства, але і про простих українців. До речі, в слідуючому випуску розповім вам про те, що люди почали бідкатись щодо платіжок і як влада накаже комунальників. Про це в слідуючому випуску, а на сьогодні все. Бережіть себе.